Дошкільнята відрізняються своєю невгамовною енергією і цікавістю, і це тримає їх батьків у постійній напрузі. У цей період діти багато дізнаються і набувають багато нових навичок. Це звучить прекрасно, але батьки дошкільнят знають, як важко впоратись з дітьми, які хвилини не можуть сидіти на одному місці. Пропоную вам, шановні батьки, кілька порад, як розвинути у дошкільника навички, які допоможуть йому в майбутньому. Допомагайте дитині розвивати комунікативні навички. Заохочуйте в дитини самостійність. Навчіть дитину працювати в команді. Навчіть дитину користуватись канцелярським приладдям. Навчіть дитину слухати. Навчіть дитину дотримуватись вказівок. Не будьте занадто суворими до дитини. Не піддавайтесь на істерики дитини. Хваліть дитину за хорошу поведінку. Встановіть дитині розпорядок дня. Виховання дошкільнят – непросте завдання, але це може стати веселим заняттям. Ви будете бачити, як змінюється ваша дитина. Переконайтеся, що ви не нав'язуєте дитині свої ідеї. Замість цього з'ясуйте, що мотивує вашу дитину, і встановіть з нею дружні взаємини.